Усім привіт! Мене звуть Анна і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. По тому, що ви бачите в кадрі, ви зрозуміли, сьогодні у нас буде розпаковка. Тож заварюйте собі чай, каву і приємного перегляду. А замовлення я робила на fillaty, на сайті fillaty через посередника дівчинку Альону. Я залишу на неї посилання в інфобоксі, тож заходьте, дивіться, теж замовляйте. Чому я вирішила зробити замовлення? Це було дуже спонтанно. Просто до цього я у цієї дівчини, а вона займається викупом пряжі на різних сайтах, робила замовлення для свого джемперу від Кучинелі білий, біле, білого Drops Sky, здається, пряжа. І е, Альона мені написала, якраз я тоді в дорозі була, і каже, що зараз на сайті просто супер шалені знижки. Я, звичайно, нічого особливого не думала купувати, і думаю, ну що там за знижки такі можуть бути, ну зайду. Зайшла. <laughs> Насправді знижки були реально дуже круті, можна було мінус тридцять відсотків вільно придбати пряжу. Тож я вирішила не пропустити можливість і не накуповувати на якісь светри великі, на якісь там великі плечові вироби, а просто замовити невеличкі по моточку по два певних артикулів, щоб познайомитися з різною пряжею. Оскільки такі колобочки були в одному-в двох кольорах, деякі поштучно, деякі по два, і була на них дуже приємна ціна, прям взагалі не встояти. <laughs> Звичайно, тут є і декілька е, кольорів, моточків одного кольору, але ми зараз з вами побачимо. Для того, щоб не шарудіти в кадрі, я коробочку розкрила. Я бачила по історії, що я замовляла. І зараз я буду разом з вами відкривати ці ниточки, дивитися. Я, звичайно, вже, як прийшла з пошти, відкрила, подивилася трошки, що там, і була безмежно щаслива, і вирішила поділитися і разом з вами цією радістю, цією <laughs> просто натхненним таким настроєм. Знаєте, коли ми розкриваємо такі коробки, які до нас приходять, це те саме, як в дитинстві розкривати подарунок, який знайшов під ялинкою. Звичайно, його залишив там Святий Миколай і ніякі не батьки. <laughs> Тож це ніяк не я собі купила, це мені такі феї <laughs> подарували. Ну, звичайно, я жартую. Ой, але кожен з нас хоче вірити в чудеса. Дивіться, Боже, яка тут краса.
Ви просто подивіться в цю коробку. Ой, я ще, знаєте, якби ще вам прям камера передавала так, як воно є колір, то вам би сподобалося навіть, може, ще й більше. Давайте почнемо з носочків. У мене ось такий один моточок, замовлений Lana Grossa сета. Так, ось такий чудовий Адріана, чудова пряжа. Так, що тут у нас рекомендують, рекомендують нам номер два три спиць. На пару шкарпеток, кажуть, десь піде сто грам. Так, тут якраз таки сто грам. А тут етикеточка заховалася трошки, значить, п'ятдесят п'ять відсотків супершерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід і двадцять відсотків сілк. Угу. Ось такий чудовий, прям незвичний з шовком, да, в складі моточку. Зазвичай шовку нема, да? Зазвичай сімдесят п'ять десь іде супершерсть і решта поліамід. А тут прямо з шовком п'ятдесят п'ять шерсть, двадцять шовк. А тут чотириста метрів у ста грамах. Ось такі, боже, яка вона ніжна. Ви знаєте, вона відрізняється від носочної пряжі а, Опал, тим, що Опал і Drops, а, я не пам'ятаю, як точно Fable, здається, називається, вона така, як паперова пряжа. І коли ви її перете, вона трошки м'якіша. Тож дівчина, дівчина мені писала в коментарях, що вона пробувала в'язати із Drops Fable і відклала, бо вона їй не зайшла, бо вона була яка така дубова і паперова. Це справді так є, але після прання вона стає м'якою і такий невеличкий в неї пушок з'являється. Тож, якщо ви дивитесь мене, я передаю вам великий привіт, дякую вам за коментар і хочу, щоб ви не боялися, спробували зв'язати невеличкі шкарпетки і спробуйте їх випрати, або зразочок невеликий. Якщо вам сподобається, то, я думаю, відтінки палітри ви, вас порадують. Дуже там гарна палітра, як на мене особисто. Але якщо вам все ж таки Опал і Drops Fable дубова і паперова, то спробуйте ось цю сету. Ви знаєте, може завдяки шовку, але вона разюче відрізняється від згаданих мною ниток. Вона має такий невеличкий сатиновий блиск, його ви не побачите, на жаль, на камеру, таким, який він є. Але пряжа сама по собі дуже м'якенька. Вона, я ще з неї ж не в'язала, звичайно, але ось в моточку вона приємніша, ніж е, згадані артикули. Ось, я взяла на один моточок лише цієї пряжі, так? І Мені вистачить на дві пари шкарпеток. Одна шкарпетка в середньому у мене двадцять п'ять-двадцять сім грам займає, до тридцяти. Тобто на кінчик я, наприклад, можу там додати чогось, ще наверх носочка чогось додати якогось іншого кольору. І обов'язково в мене вийде дві пари. До речі, кому цікаво, набираю на шкарпетки п'ятдесят шість петель і в'яжу на дві з половиною спиці. два з половиною. Це якраз для мене. Так, один моточок є. Давайте діставати другий. Давайте з цього почнемо. Дивіться, який чудовий, незвичний артикул. Алегра. Lana Grossa Allegra. Кольори вам передаються, в принципі, правильно. Просто в житті вони більш... Ось цей, бачите, червоний у вас передається, а він насправді малиновий, такий рожевий, малиновий рожевий, як і цей. Це не червоний, а малиновий. Тобто благородність втрачається через камеру. Ось так. І ось цей дуже гарний в житті. Він такий у вас блакитний, він більш бірюзовий. Хоча, в принципі, да, от тільки у вас все в червоний йде, а він насправді рожевий. Ось такий колобочок. У мене таких дві штучки. Давайте подивимось, на що схожа ця ниточка. Ця ниточка схожа на таку просто, просто вовни, пасми вовни, перев'язані малесенькою ниточкою. Якби тримає їх маленька ниточка. Так, радять нам дванадцятий номер спиць. На светр треба вісімсот грам, але светри я в'язати не планую. Е, я прям не уявляю, вісімсот грам це прям якийсь кардиганчик треба в'язати, я думаю. Ну, дуже товстенька пряжа. Давайте по складу подивимося. п'ятдесят два відсотки Merino Super Wool, Virgin Wool, да, Virgin Wool. Я не дуже в це розбираюся, шерсть, супершерсть. Якщо ви, а я знаю, ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим супершерсть, Merino, Virgin, це що вони пишуть, чим воно відрізняється одне від одного. І сорок вісім відсотків поліакрил. Ось так, в ста грамах п'ятдесят метрів. В склад і раніше я взагалі не допускала собі трошки чогось синтетичного в складі. А зараз я розумію, що ця синтетика, вона стабілізує пряжу і дає можливість нам довше користуватися виробами з неї. А значить, у мене таких два моточки. Ось, бачите? О, такі гарні. Е, і так вони були по акції. Е, і я вирішила їх взяти на якусь шапочку дітям, можливо, да? По шапочці буде. Або шапочка і шарфик якийсь снуд, да? Для діток брала. Більшість замовлення реально для діток. Ну, не знаю, як на мене, буде гарно і хлопчику, і дівчинці, тому що тут блакитний є, і є рожевий, який вам червоний видається, і не марка ця шапочка, і насправді вона світла. Ну, не така темна, як, можливо, здається на камеру.
Дуже цікаво мені пов'язати з різних матеріалів, з різної шерсті. Це прям фантастика. Тому брати одразу незнайому пряжу на якийсь великий виріб, ну, недоречно. Да? Так. Тут у мене вже така прям краса на столі назріває. От. Так, далі що ми будемо робити? Ми далі будемо діставати ось такі моточки. Е, таких чудових Олімпія моточків Lana Grossa у мене дві штучки. І ці моточки я брала сину на жилеточку, на зимову жилеточку, щоб він ходив і радів. Значить, дивіться, у вас тут жовтий видається, а він помаранчевий більше, він теплий жовтий. От, не теракотовий такий, а теплий жовтий, а оцей прям до коричневого більше. Ну, у вас він просто трошки жовтіший. От. Такі чудові моточки. До речі, у мене цього артикула є і в іншому кольорі два моточки для жилетки моїй доньці. А, і як цікаво, я поклала такий моточок і поклала рожевий і сказала спершу сину, який тобі більше подобається. Він тиснув пальцем саме на ось такий колір. А потім, коли донька підійшла, каже, який тобі подобається, і вона рожевий обрала. Тож я не прогадала, вибираючи такі м- кольори для діток. Гадаю, на жилетку на хлопчика три роки має вистачити. Можливо, навіть і залишиться щось. Може і ні, а може й да. Ось такі чудові капелюшки, шапочки. Нам пропонують зв'язати із цієї пряжі. Дуже стильні, як на мене, класні. Знаєте, така якась куртка спортивна, такий капелюшок, або навіть а, пальто. Да? Прикольно, чому ні? Така еклектика. Знаєте, якщо таку шапку поєднувати з класичним стилем, то еклектична, да, така е, гра на контрасті е, виходить. А для спортивного стилю то точно підійде. Такі два моточки. І, ага, я вам не розказала, давайте я на іншій пряжі розкажу. Вона така сама, просто іншого кольору. Ось один моточок і такий самий другий моточок, це для донечки. Так, вони ідентичні, Олімпія. Давайте подивимося на метраж. сто грам, сто метрів. Значить, тут у нас Virgin Wool п'ятдесят три відсотки і сорок сім відсотків акрилу. От, Lana Grossa, рекомендовані спиці вісім десять. Так я і думаю, що треба на таких і в'язати. Ось. Так, якщо ви чуєте якісь звуки, то то діти, не звертайте уваги, вони там бігають, розбігалися. І так, ще що в мене є, ось ця пряжа, вона мене просто покорила моє серце, на неї була найбільша знижка, просто супер класна.
І заради неї я і зробила замовлення. Аморосо. Якщо я неправильно кажу, просто посмійтеся <laughs> наді мною. Та й годі з тим, не вмію я читати всі ці назви. Так, значить, по складу тут тридцять три відсотки Virgin Wool, тридцять два відсотки поліакрил, чотирнадцять шовк, чотирнадцять катон і сім поліамід. Тобто десь тридцять дев'ять відсотків іде не натурального складу, а шістдесят відсотків натурального. Да? Ось така легка, мов пушинка. Дуже класна. Ниточка тут сто грам, чотириста метрів. Вона така, як шнуркового типу йде. Я її замовила е, три моточки. Ось такі у мене три моточки. Так, десь вони тут мають казати, скільки нам вистачить на плечовий виріб. Давайте глянемо. Так, на плечовий виріб вистачає триста грам. Ось триста грам. І радять в'язати на чотири п'ять п'ять. триста грам якраз у мене і є. Ось. Вона однакова, бачите? Ось така чудова, просто казкова пряжа. Дивіться, які велетенські колобочки, та, такі, о, які гарні. <laughs> Пампушечки мої. Мої несолодкі пампушечки. <laughs> От. Бачите, вона вся намотана по-різному. Для того, мабуть, щоб... Слухайте, може це для того, щоб переходити з секції в секцію? Блін, прикольно, дивіться. Може, я не права? Але ви, типу, починаєте в'язати з якогось моточку, да? Завершуєте, наприклад, жовтим і переходите на ось, наприклад, жовтий, ось на отакий переходите, да? От. А потім із цього завершуєте в'язати, і тут такий, ой, дивіться, ось такий колір, да? Сіруватий. І з цього сіруватого ви переходите на цей моточок. Блін, класно, да? Чи мені так здається? Може, це я вигадала собі? Ви таке помічали хоч раз? Блін, ну це прикольно. Клас. Клас, клас, клас. І ось такого ж артикулу у мене ще ось такий. М-м- О, вам передається схоже. Дуже гарний, дуже-дуже ніжний, рожевий, з фіолетовим. Просто клас. Ось такий колобочок. Склад той самий. Да, триста грам на е, виріб, сто грам, чотириста метрів. Це я хочу мамі на шалик на якийсь. Вона любить фіолетові відтінки. А може й собі. Не знаю, що вийде. <laughs> Ось, це чудова радість у мене відправляється назад у коробочку.
Це просто супер. Я не знаю, <laughs> вона така об'ємна, велика. Я хочу, звичайно, з неї почати щось в'язати, але я цього робити не буду. Можливо, я зв'яжу деякі зразочки, але потім я хочу просто, щоб ця пряжа була ось так запакована в охайні гарні моточки. І планую ті проекти, які у мене є, почати швиденько довести до фінішу. З такого найлегшого почала, це носочки, почала розпускати свій джемпер кучинелі, який я в'язала по майстер-класу Лани. До речі, питала в інстаграм у неї поради ще тоді, коли у мене не вийшло е, зв'язати його. Якщо ви не дивилися моє відео з невдалим <laughs> светром, ви можете е, трошки нижче промотати, і воно е, обов'язково вам підтягнеться. Не буду до нього залишати тут посилання, я думаю, якщо кому треба, знайде. От, і мені нічого не відписали. Точніше, я побачила, що Лана відписала якісь повідомлення. Знаєте, коли ви так опускаєте е, шторку на телефоні, ви можете прочитати, що вам щось хтось надіслав. Коли я вже туди натиснула, то повідомлення були видалені, мабуть, ну, ось так. Ось така ситуація вийшла. Мабуть, немає великі блогери, вони не мають часу на реально кожному відписувати, але е, треба сподіватися на свої сили і, е, і зробити перев'яз, <laughs> перев'язувати той джемпер. Тож, буду над ним працювати, буду е, працювати над тим, щоб дов'язати свої шкарпетки. Е, я, до речі, одну пару мамину вже дов'язала, то що в мене була на каналі, я її зняла відео, вам показала і вже подарувала мамі. А зараз працюю над дов'язуванням пряжі опали, яка у мене була. А, я думаю, що я буду знімати тижневий в'язовлог, у якому якраз таки буду дов'язувати ці носочки і, а, мабуть, я так думаю, планувати вив'язку ще одних. Тому що я, коли була у Польщі, я подрузі зв'язала на подарунок шкарпетки, але, на жаль, вони виявилися на неї непідходящого розміру, вони були замаленькі, у неї тридцять шостий розмір ноги. Я наче на тридцять шостий і міряла, але вони не сидять на ній. Ми визначились з розміром, я їх забрала, розпустила і хочу її все ж таки зв'язати <laughs> обов'язково цю пару. Це, знаєте, як не тому, що тобі треба, а тому, що реально тобі хочеться прям. Хочеться їх перев'язати, я їх на одному диханні розпустила і все на тому. Дуже це давно було, ще після Нового року. І все, я ніяк не можу їх зв'язати. Да? Перемкнулася я на великі проекти, е, і що? І не все вдале те, що було. Найбільш, мабуть, вдалі вироби, я вважаю найбільш вдалим виробом за Весь цей в'язальний час з моменту відкриття каналу, це мій теракотова сукня в'язана. От, і, мабуть, це із яку в'язані мітінки і шапочка. Це прям мені так зайшло взагалі. Прям ношу і люблю ці вироби. От, що ж, будемо поповнювати вдалих, скарбничку вдалих виробів. Ну і зелений кардиган мені теж подобається. Мій. Будемо поповнювати. Поповнювати, можливо, магазин відкриємо. <laughs> Стільки ниток вже у мене є. Та я жартую, це всі мої скарби нікому не віддам. Все, до нових зустрічей. Чекайте. Я думаю, що в кінці тижня обов'язково вийде в'язовлог, тому що з понеділка, а сьогодні неділя, я вже планую почати знімати. Бажаю вам гарного, натхненного тижня. Нехай у вас завжди знайдеться час на рукоділля, нехай вас не турбують зайві клопоти, справи оминають вас стороною. Хай вам приходить енергія на ваші творчі проекти. До нових зустрічей! Бувайте! Хай вам щастить!